Вітаю глядачів Вінтери та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні двадцять шість хвилин на платформі національного суспільного мовлення присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Моїй колежанці Юлії Хоменко випала нагода зануритися у дивосвіт подільської природи. І вона не просто мандрувала, виглядаючи гарні квіти, пташок чи звірів, а долучилася до команди УТМРівців, які у напіввільних умовах виростили фазанів і випустили їх у наші ліси.
З якою метою взагалі запускають фазанів?
Ми, як мисливці, одночасно є споживачами того, що нам дає природа, саме мисливських видів, а разом з тим треба якимось чином і поповнювати, і відновлювати поголів'я.
Такі.
Зокрема, фазан, він є мисливським видом, і маємо надію, що приживеться і стане бажаним трофеєм через декілька років.
Це представник сімейства курячих, вага від кілограма до півтора, дуже такий гарний об'єкт полювання. Полюють в основному з мисливськими собаками, дуже емоційне, цікаве полювання.
Вони не пристосовані, наприклад, щоб жити в домашніх умовах, в якійсь будинку.
Ні, їх вирощують і в вольєрах, вони пристосовані, але будемо надіятися, що ті, що ми випустили, будуть пристосовані до життя в природі. Маточне поголів'я краще всього випускати от в цей час, бо вони ще можуть дати в природі нам потомство.
У нас ще в Немирівському районі ніколи не запускався фазан. Ну, спасибі, я можу сказати одне, що дякуючи обласній нашій організації, що вона пішла нам на зустріч, і так само екологічна інспекція для випуску цього. З допомогою їх і ми це випускаємо фазана.
А де вирощувалися ці фазани?
А фазани це нам привезли з Білої Церкви.
А скільки штук?
сто дев'ять штук сюди, сто дев'ять. Но в нас вже було запущено шістнадцять, в прошлому році ми запустили шістнадцять фазанів, іменно теж маточного поголів'я, і двадцять п'ять в цьому році теж запустили.
Взагалі фазан на Україні поширений ще десь з двадцятих років минулого століття. Запускався він в Закарпаття, в південні райони, південні області України. На Вінниччині він поширився на протязі довгої історії товариства.
Є в дикому стані на сьогоднішній момент він в південних районах: Крижопільський, Піщанський, Ямпільський, Могилів-Подільський район, в Теплицькому, дещо в Бершадському є на сьогоднішній день в природних умовах, і в деяких з них частково проводиться полювання і зараз. З метою поширення останніми роками товариство працює в плані цьому і було запущено фазанів в Козятинському районі. Ось зараз Немирів продовжує цю традицію, а декілька років назад, знаю, що поширювали хлопці цей досвід в Тиврівському районі і в Піщанці, не дивлячись на свою популяцію дикого фазана, частково закуплялись із Миколаївської області і підпускали для того, щоб трохи мінявся генофонд.
Фазанів випускають усім лісничим товариством. Їх дістають із боксів, декілька помахів і дикий птах на волі. Тепер їм доведеться виживати без людського догляду. Які повинні бути умови, щоб прижився фазан?
Перш за все, добрі захисні умови, щоб це родина куриних, вони ведуть здебільшого наземний спосіб життя, разом з тим можуть частково літати, щоб зберегти себе від хижаків. От, і е, крім захисних природних умов, е, потрібно, щоб була м'яка нормальна зима. Великою небезпекою для фазанів є е, в наших умовах заморозки після відлиг. І в той період вони потребують, зокрема, підгодівлі, бо в природних умовах, коли кірка льоду утворюється, їм важко пробитися, щоб знайти собі щось для харчування. Тобто літні умови, осінні, захисні у нас дуже навіть підходящі. А зими все-таки інколи можуть підкосити це поголів'я. Ну, будемо сподіватися на те, що потепління глобальне, світове, так само буде сприяти і для поширення фазана, і для створення цих умов, щоб він вижив.
Такі випуски в природу фазанів, і іншої птиці, і іншої дичі, це тільки збагачує нашу природу подільську, от, і дає можливість любуватися, в першу чергу це буде естетичне задоволення, а вже в другу чергу, якщо дійсно він приживеться і розведеться в достатній кількості, то це дасть можливість і відкрити на нього тоді ліцензійне полювання.
Вони можуть переміститись, ну, на кілометр, на півтора, ну, але я будемо надіятися, що вони тут, це, в них буде база, центр буде тут, мешкання.
Пернатих одразу заселили у три населених пункти Немирівщини – Сокілець, Мухівці та Рачки. Мисливствознавці не сумніваються, тут їм буде комфортно.
Якщо ми бачимо, що тут може бути на цьому фоні, ми стоїмо, є камиші, і в попередньому місці, де ми випускали, бачили, що так само є вода, є комахи, є ягода, якими харчується фазан. До зими, я думаю, що це поголів'я однозначно повинно акліматизуватися, прижити, а вже зима, дай Бог, щоб показала, щоб вони, щоб змогла бути такою, що вони залишилися. Ну і ще одне, звичайно, дуже суттєве. Ми живемо в густонаселеній людьми місцевості. Відповідно, потрібно, щоб люди помірковано, толерантно, з розумінням відносилися до того, що ми робимо.
Фазани – яскраві птахи, які належать до цінних мисливсько-промислових пернатих. Єгері обрали місця, де є високий очерет та дерева, щоб їм було де заховатися. Додатково у лісничих господарствах встановили спеціальні годівниці, поїлки та майданчики з дрібною галькою. Все для того, аби вирощені в інкубаторах птахи якнайшвидше освоїлись у природньому середовищі.
Ми були в одних угіддях, в других і в третіх. Саме такі угіддя якраз саме підходять для життя фазана. Тобто тут повинні бути декілька критеріїв. Це, перш за все, це вода, по-друге, це захисність, ліс, який ми бачимо, це він є, і кормова база. Її тут теж достатньо.
А буде за ними якийсь контроль, можливо, чи потім перелік їх, їхньої кількості через деякий час?
Так, безперечно, кожний первинний колектив, в угіддях якого було випущено фазани, несе персональну відповідальність за такі дії. З свого боку, як державна службовця і Державна екологічна інспекція, ми також будемо звертати особливу увагу саме зараз на Немирівську районну організацію Т М Р для того, щоб, ну, унеможливити випадки браконьєрства у нас на цій території і зберегти це поголів'я фазана, яке було випущено, от, і примножити його.
сто дев'ять штук ми розвозимо просто по первинних організаціях, де нас люди полюють, і вони за це будуть слідкувати, щоб ніхто не відстрілював, і дивитися за, за ними і за підкоркою, все, щоб воно все таке було. Ми в себе на президії прийняли рішення таке, вплоть до того, якщо ми когось зловимо, що відстрілювали, забили фазана, будемо виключати з нашого товариства.
Полювання в мисливських угіддях на фазанів суворо заборонено, тому задля безпеки пернатих посилили охорону. А тим, хто намагатиметься вполювати дикого птаха, доведеться сплатити штраф у розмірі півтори тисячі гривень.
Ми бажаємо, щоб ця пташка не тільки була трофеєм мисливців, але була і окрасою наших ландшафтів. Тому прохання до наших дорогих співмешканців, побачивши Надавати допомогу, можливо, в зимові місяці, якщо вийде, що буде якесь обледеніння, допомагати. Ну і до мисливців, звичайно, прохання декілька перших років, поки не буде такого, такої популяції, яка дозволить здійснювати полювання, з розумінням відноситися бережливо, ощадливо до цього нового виду.
Поки головним ворогом фазанів залишається людина з рушницею, тож особливо ретельно єгері оберігатимуть пернатих, допоки вони не дадуть потомство.
Продовжимо випуск відеомандрами травневими лісами Кармелюкового Поділля із відеоскриньки екосвіту для вас «Подільські орхідеї». Починаємо нашу далеку подорож. Їдемо аж у Чечельницький район до національного парку Кармелюкове Поділля. І така мандрівка була б неможливою без залізного коня. Особисто я автомобілі не люблю, адже вони псують чистоту повітря своїми вихлопами, але іноді без них ніяк.
Кілометри намотувались на колеса нашого автомобіля. Двигун задоволено гуркотів, поглинав євро п'ятий бензин. Зелена облямівка дороги час від часу відкривалася неосяжним простором подільських краєвидів. І мимоволі згадувались вже пройдені рекреаційні маршрути, стежини, цікаві природні об'єкти Національного природного парку Кармелюкове Поділля, джерела кришталевої води, старезні дуби, пагорби та узлісся, серед яких озиваються легенди та історії цього краю. І хвилями вирувало у серці нетерпіння та очікування нової зустрічі. Національні парки мають набагато більше, ніж заповідники, можливості для проведення екологічного виховання, розбудови структури рекреаційного зеленого екологічного туризму. Природні умови, рослини та тваринний світ Кармелюкового Поділля мають оптимальні умови для цієї діяльності, передбаченої законами України про природно-заповідний фонд та про формування екологічної мережі.
То, що для наро- для району наявність такого парку, це беззаперечно добре, що він є. Розробляються туристичні маршрути, облаштовуються відповідні місця відпочинку для того, щоб зацікавити гостей нашого району, щоб була можливість показати, чим ми можемо похвалитися, зацікавити наших гостей, туристів, і вони могли побачити чудову природу нашого краю, де можливо дуже гарно і відпочити, і ознайомитися з природою. Є досить цікаві місця, на території яких розташовані рослини, які заносені, які занесені в Червону книгу і які знаходяться тільки в межах нашої області, тільки на території нашого району.
Після бесіди з керівником району ми поїхали до села Бритавка. Воно розташовано у південно-західному напрямку від райцентра, а навкруги села унікальні ліси, в яких збереглися ділянки природних, а не рукотворних дібров. Це Бритавський заказник. Він у структурі території Національного природного парку Кармелюкове Поділля входить до найбільш цінних заповіданих. І саме під пологом цього лісу ми сподівалися відшукати якомога більше рідкісних видів рослин, але спершу необхідно було виконати особливу місію. Ми знаходимося на території Бритавського заказника. Це одна із родзинок Національного парку Кармелюкове Поділля. Вона цікава тим, що тут збереглися унікальні діброви, надзвичайно біорізноманіття рослин і тварин. І, як з'ясувалось, найкращі умови, щоб звільнити мого власного фазана, якого мені подарували у Козятинському районі. Отже, фазанам волю. Птах миттєво вилетів із короба, ми ледь встигли упіймати його траєкторію у відеокадр. Незабаром із зеленої гущавини долетіло радісне токання веселкового красеня. Сподіваємось, знайде собі пару і навіть гарем. Вже вечоріло, сенсу іти у ще мокрий після зливи ліс не було, і ми скористались часом, аби поспілкуватися із науковцями Кармелюкового Поділля. Вони, власне, вже кілька днів досліджували біорізноманіття бритавських лісів.
Науковці основне е, об'єкти, з якими працювати. Ось що саме цінне. Ми ще з цього року з весни дослідили такі е, в нас кроме е, лісових масивів, у нас ще ж є і лучно-степові ділянки. Ми досліджуємо і від, е, рідкісну таку рослину, як відказник татарниколистий, другі е, такі рідкісні рослини, як сон трава, їх у нас три види. І от е, ми цього року плануємо е, на такий зараз новий плануємо об'єкт заповідний, це Вишенька. Ми вже подали матеріал для створення цього нового заказника. Рішенням нашої науково-технічної ради вводимо цю територію в заповідну зону і фактично самі, ми на сьогоднішній день самі можемо вирішувати, які нам ділянки визначати. Ось, і це набагато спрощує роботу, це набагато краще, бо тому що, наприклад, якщо створити десь заказник вне території парку, це великі труднощі, це великі проблеми. Я знаю такі проблеми і по Вінницькому району, і по других районах, де фактично дуже мало заповідної території, і створити новий об'єкт не так просто. Це багато роботи. Національний парк, він створений на базі існуючих е, е, заказників. Ці заказники були створені набагато раніше. Але ці заказники ввійшли в нашу заповідну зону, а парк наш ділиться зараз вже не на заказники, а на зони. Є зона заповідна, є зона рекреаційна і господарська. Так от, оці Заказники це стали базою для заповідної зони. Тому ми і саме більше тут звертаємо на них увагу, і саме більше тут проводимо досліджень, іменно в цих місцях. Взагалі-то майже кожен день ми в полі, майже кожен день ми в лісі і працюємо, працюємо більш активніше.
Наукова підготовча робота по створенню нашого національного природного парку Кармелюкове Поділля, розробці його проекту, обґрунтування тривали понад десять років. Але це не означає, що про ці ліси та пагорби вже все відомо. Необхідно продовжувати вивчати тутешню флору-фауну, особливо увага впливу кліматичних змін на екосистеми. Тому до Кармелюкового Поділля запрошують знаних науковців із природозаповідних структур, заповідників, парків інших областей. Звідки саме до вас приїхали науковці, з яких міст, з якою метою, де ви побували, що цікавого побачили?
Ми запрошували багатьох із Київського ботсаду, запрошували із Уманського, з Києва, з різних установ. Наш Національний природний парк Кармелюкове Поділля сьогодні і вперше, вперше приїхали з Києва, це Воробйов Євгеній Олександрович, і з Умані, з ботсаду Куземко Анна Аркадівна. Ми з понеділка обійшли ліву частину парку нашу, якщо взяти відносно от нашої будівлі. Ось, бачили рідкісні рослини, описали, зробили, в перший день зробили більше описів, зробили три, три описи, продуктивно працювали. Все, що стосується наших дібров, фактично це були такі, ну не перше відкриття, але рослини, які раніше були в переліку рідкісних, ми їх побачили, в основному побачили, не всі, але основні. Ось, на другий день, вчора, ходили ми праву частину парку обійшли, то також е, знайдено було багато рідкісних рослин. Ну, перераховувати їх це немає смислу, тому що їх треба показувати і конкретно вже в полі е, з ним працювати і говорити, що ми бачимо. Ось. А сьогодні в нас трошки невдала вийшла екскурсія, тому що багато дуже пройшли. Фактично в нас була ціль конкретно знайти таку-таку рослину, а коли така от ціль ставиться, як завжди, воно виходить не завжди вдало.
Ну, що ж ви хотіли знайти конкретно?
Е, ну, багато що нас цікавило. Нас цікавили скельні діброви. Ми знайшли скельні діброви із дуба скельного. Ми знайшли, але зараз там чагарникова рослинність сильно пішла. І багато тої рослинності ґрунтового покриву, який був раніше там, його зараз немає. Йде зміна. Але що цікаво, що така рослина, як бересклет Бруслина карликова, ми її раніше тільки бачили ось на масивах верхніх, ось, і тільки в одному місці, то сьогодні ми знайшли її ще й в других багатьох місцях. Ну, що тут таке, одні рослини зникають, другі появляються. Наприклад, ми от шукали інтенсивно е, тюльпан дібровний, і на сьогоднішній день ми його не знайшли, хоча буквально кілька років назад його були тут великі масиви. Ну, не великі масиви, але поляни були, поляни з тюльпаном дібровним. Три дні ми ходили і фактично його немає. І ми ж не знаємо, яка причина. Може, це тимчасове явище, а може і щось дійсно змінилося. Ще будемо досліджувати, будемо виявляти ці різні причини. Чому одні рослини появляються, інші зникають. Тут взагалі цікаві дискусії сьогодні, сьогодні були по поводу і клімату, по поводу зміни клімату, як міняється зараз і рослинність, і флора, і фауна північних країн, Скандинавії дуже різко міняється. Так що так і тут такі теж можливі. Тут навіть можливо ще і в першу чергу, бо тому що ми ще більш на такому рубежі якраз межі кліматичних зон. Ну, тут багато роботи, тут дуже багато роботи, і кожен день вона проводиться, і кожен день у нас дискусії.
Наступного ранку ми разом із науковцями Кармелюкового Поділля та гостями-ботаніками вирушили до лісу. Дорогою вгледіли справжні зарості лікарських рослин – фіолетової щавлі та рожевого чабрецю. А під пологом лісу вже за кілька десятків метрів ми побачили перші червонокнижні рослини – гніздівку звичайну в компанії із черемшею або цибулею ведмежою. Наші пошуки тривали, і нам пощастило побачити булатку великоквіткову, бруслину карликову, але дуже кортіло відшукати любку.
Ми бачимо листочки ще однієї цікавої орхідеї, яка називається любка дволиста, я думаю, відома багатьом рослина. Ну, тут вона зараз в вегетативному стані, тобто не квітує, але вчора ми бачили багато екземплярів квітучої любки, то будемо сподіватися, що ми і сьогодні знайдемо її з квіточками.
Хто шукає, знаходить. Ось воно, зеленоквіткове диво.
Ми з вами знайшли дуже гарний екземпляр, якраз в самому розквіті. Любка зеленоквіткова, ще одна орхідея червонокнижна. А, ну, спочатку ми з вами бачили любку дволисту, це інший вид. Також внесений до Червоної книги України. Ну, досить рідкісна, досить рідкісна рослина, але в цьому лісі, бачите, є от такі гарні екземпляри зустрічаються. Та сама любка зеленоквіткова, бачите, вона в неквітучому стані, ну, але отакі в неї листочки. Взагалі на цій галявині ми бачимо декілька особин в квітучому стані і у вегетативному стані, отам далі листочки. Тобто ціла така досить таки величенька популяція цієї рідкісної рослини.
Втім, пошуки тендітних квітів із чарівним ароматом – це романтика. Науковці ж головним завданням мали зробити описи ділянок типових екосистем.
Основне ваше завдання, головна мета вашого тут перебування.
Ну, взагалі, ви всі знають, що це один з наймолодших парків, національних парків в Україні, Кармелюкове Поділля. І, звичайно, основна мета наукових досліджень і наукового відділу – це здійснити якомога повнішу інвентаризацію. Тобто інвентаризацію флори, інвентаризацію рослинності, зробити класифікацію рослинності для того, щоб знати, що ми тут маємо і що, ми, що, що якраз тут треба охороняти в першу чергу. І ми поставили собі за мету зробити геоботанічні описи лісової рослинності. Ну, далі ці описи будуть вводитися в комп'ютер, ми будемо їх обробляти і відносити ці описи до певних, ну так ми називаємо науковці, синтаксонів, тобто класів, асоціацій, порядків, союзів. Тобто це таки, ну, таким чином здійснюється інвентаризація рослинності.
Угу. Давайте вразимо глядача науковими термінами. От ви працюєте, два дня вже працювали, сьогодні третій. Ось за два дня, які там типові екосистеми, що ви побачили? Ну, ви...
Оце якраз би дуже гарно розповів Євген Олександрович, який зараз втік. Да.
Нічого, я думаю, що він продовжить.
Е, ну, е, якщо так в наукових термінах, е, ці ліси належать до класу Кверкофагетеа. Це клас, який об'єднує угруповання широколистяних лісів, неморальної зони або зони широколіс-, широколистяних лісів. Вони також зустрічаються в лісостепу, у таких великих лісових масивах, які вони є. Ну, це швидше за все союз Карпініон, тобто дубово-грабовий ліс типовий, і в даному випадку от асоціація з домінуванням цибулі ведмежої або черемші.
Науковці Черкащини та Київщини розповідали, що більшість рідкісних червонокнижних рослин, зокрема різновиди подільських орхідей, зростають у так званих світлих дібровах. Тобто, якщо піднімається підріст грабу і забагато чагарників, змінюються екологічні системи, і такі дивоквіти зникають.
Якраз шукали світлі діброви. Це такий є клас Кверцетея пубесценті Петреа. От, дуже такі діброви світлі, вони характеризуються дуже високим біорізноманіттям. Тобто дуже багато видів на обліковій ділянці у нас нараховується до сімдесяти видів в окремих угрупованнях.
Угу.
От. Ну, тут десь так близько двадцяти видів.
Тобто тут більш, більш, тут не можна цю ділянку назвати світлою дібровою, це вже
Да, да, це, це дубово-грабовий ліс, це да, трохи інша асоціація.
трохи інше. А скільки ви вже зробили описів?
Ну, на сьогоднішній день ми зробили десять описів, вчора нам трошки дощ, <laughs> так сказати, трохи сплутав наші плани. Ну, а так ми плануємо десь близько двадцяти, ми ще плануємо декілька виїздів, от разом з колегами.
І, ну, взагалі для того, щоб нормально описати, це, ну, хоча б до ста описів ми плануємо зробити лісової рослинності і, і інших типів. До речі, степову рослинність ми тут, ну, я працюю більше степовою, лучною рослинністю. Ми були декілька років тому, приїжджали в складі міжнародної експедиції, там були науковці з восьми країн світу, і описували степову рослинність ближче до Чечельника, це урочище Ромашкове, Терещуків Яр, там, де росли дуже цікавий вид, відкасник. Ну і на сьогоднішній день за цими матеріалами, ну не лише з цієї території, взагалі Центрального Поділля, підготовлено наукову публікацію, яка буде подана до друку в німецькому журналі «Тюксенія», так що Національний парк Кармелюкове Поділля прозвучить і в міжнародних, да, в міжнародних публікаціях.
Планета вся узнала.
Ознайомчі мандри Кармелюковим Поділлям продовжимо. А всім вінничанам та гостям нашої області радимо побувати у гостинній Чечельниччині і зібрати власні яскраві враження про наш національний природний парк.
Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції п'ятдесят п'ять нуль два сімдесят два, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.